Всім привіт! Мене звати Денис і ви, як завжди, на моєму каналі. Недавно в дев'яносто дев'ять ночей в лісі вийшло обновлення. Е, Це обновлення м- називається декоративне обновлення, де додавлять якісь різні декорації і так далі. Е, Значить, обновлення в нас вже почнеться через п'ятдесят три хвилини, тому я не буду тягнути. Е, вот, це декоративне обновлення. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і приємного перегляду. Значить, обновлення в нас почалось декілька хвилин тому, і я забув включити запис. Але от я вже включив запис. Значить, обновлення в нас вже почалось. Нам видали бензопили. Мені випав такий щит з червоного сундука, який впав з небес. І, ну, мій клас інопланетянина. Оп. І нам додали отакого коня. Ну, він був е- разом з оцим челом, який продає меблі, але тепер його прокачали. Значить, е- я чомусь я попиляв коня і мені випали монетки, не знаю. Е- ну, нам дають прям дуже багато монеток. Е- так. В принципі, інтересно, що буде на обновленні. В принципі, е, дивіться, нам видали такі пензлики. Ними вроді як можна красити оці от нові предмети. Але вони щось не красяться, не знаю. М, ладно. Е, значить, тут у нас куча шариків. Вот. Тут можна, по ідеї, перекрашувати предмети. Е, так. Отут нам спавнять куча монеток. Так, і ще нам отут спавнили спочатку такі чертежі з отакими, так якби, столиками, на яких були тортики і шарики. Е, не знаю, що ще поробити. Будемо тоді вже чекати, поки нам ще щось будуть видавати. Так, і отут нам ще видали отакі, отаке м'ясо. Це з класа шефа, наскільки я пам'ятаю. Так, і зараз з неба будуть падати алмази. Зараз в мене вроді би вісімдесят дев'ять діамантів, або скільки там, сто.
Вот ці алмази. Я їх щось не можу забрати. А, по них треба просто вставати. Понятно. Так, у мене було вісімдесят дев'ять алмазів. Скільки в мене буде, коли я ці всі алмази зберу? сто. сто. сто один. Значить, ми получили скільки алмазів? дванадцять? Да, дванадцять. Так, давайте я зараз беру ці бочки. Нам, коротше, куча всього біля нас спавнять весь час. Я їх тут поки що поставлю. Е, ну, в принципі, поки що більше діаманти, ну, не падають ніби. О! Давайте я заберу оце от. Щоб воно нам не дуже мішало. Ну і карту, в принципі, переставлю кудись сюди, щоб вона теж не мішала їсти. Так, монетки зберу. М-м, в принципі, що ще можна поробити? Е, так. Е... А! Всьо! Коротше, ми знайшли баг. Е, на їжу. Ну, типа, іменно на обновленні. Бачите, я коли, коротше... Це якщо не баг. Е, не баг. Е, я коли, коротше, ставлю столик, на ньому спавняться торти. Я його забираю, і торти не пропадають, а лишаються, типу, капець. Все, в нас безкінечна їжа. Але це так працює тільки на обновленні, бо таких столиків, в принципі, нема в грі. В простій грі. М-м-м. Ну, що ще, в принципі, можна поробити? Ну, я, в принципі, зараз ці всі шарики поперетаскую кудись, да. Е, нам додали отаку, коротше, ускорялку, е, яка... Вона, кстати, не безкінечна, вона діє, вроді би, один день чи скільки. Її не можна забрати, але це, в принципі, і не мінус. М-м- м-м, коротше, нам знову видали бензопили, але у нас їх вже всіх є. В принципі. І причому дофіга. Е, так. Дальше би... О, на нас напали культисти. В принципі, можна їх просто порубити. М-да.
Без коментарів. Ми просто займаємося фігньою, нам нема що робити. Опа! А оце вже інтересно. Зараз впадуть оці червоні сундуки рубінові. Так, ну давайте зразу відкриємо. Хоча що звідти ще може адекватно випасти, я не знаю. Очевидно. Понятно, коротше, поліцейський щит, ну-ну. Дуже корисна річ. Дуже. Ну і бензопила. А, дробовик. Я подумав, що знов бензопила. Так, ну в принципі, дробовик це не така вже і безкорисна річ. Хоча тут, да, тут таке собі. Е, ладно. Так. Ну а от, в принципі, якраз таки і нові крафти. Тут, коротше, треба вже дивитися, розбиратися там. Ну, тут є всякі зараз. У мене монет зараз багато, тому що нам тут їх спавнили. На що нам спавнили? Метал, дерево, всяке таке. Коротше, от крафти можете собі подивитися. Це що за Grow a Garden? Алло? А, це то дерево, з якого, коли його зробити, геми впадають. Так, ну давайте, в принципі, тоді його зробимо по. Швидко ми його зробили. А от і геми. Ну, в принципі, нормально. Да. Стоп, а чого нам додали сюди інопланетян? Що вони взагалі тут роблять? Ну ладно. Нехай будуть, в принципі, да? І що в нас на цей раз? А, ну понятно. Що вона тут робить? А, так, в принципі, ми її взагалі без... А, точно. Івент з жабами видалили, і вже ніхто нічого не пам'ятає. Ну і ще оці маленькі заодно, так? Ну, в принципі, це було легко. Так що з такою екіпіровкою це взагалі easy. Тут нам взагалі дали речі з класа кіборга. Ну вот, коротше, і ми тепер всі отакі бігаємо ряжані, наряжані. Ну і в принципі суперсилу класа кіборга, да?
М, ладно, в принципі, топ. Тут ми всі стоїмо і чекаємо на скажену моркву, яка буде бігати за нами з топором. Пишуть, що вона вже підходить. Ну, чекаємо, чекаємо. О, йо, що це за нафіг? <coughs> Що це таке, бляха-муха? Ще й культисти напали. Боже. Вона, кстати, не дуже сильна, я думаю, вона сильніша буде. Давайте. Давай, морква, ти з топором, а я от, да, з бензопилою. Давай, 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 давай. Ух! Що? Коротше, вона мене чуть не вбила. Якби я був соло, я думаю, я б здох. Так. Все. Нема моркви. Ми з'їли. О, вон лежить, вон лежить. Це, походу, родичі. Тільки це хоча б без топора, це вже плюс. Опа! Зараз буде. О, адмінський топорик. <coughs> Він вроді би. Да! Все, робимо дев'яносто дев'ять ночей в полі. Ура! Все, давайте скосимо. Все. Абсолютно. дев'яносто дев'ять ночей в полі. Хто би хотів таку гру? Ладно. Кстати, інтересно, чи вона вбиває всіх з одного удара, так само, як і рубає дерево. Мені здається, що та, але мій друг каже, що вона тільки все рубає з одного удара. <clears throat> Мінус вовк. А ну. У мене є одна ідейка. Да, так вона вовка, в принципі, з любого одного удара рубить. Інтересно, з сундука може випасти алмаз? Ну, на обновленні. М-м- мені здається, що ні. І альфа вовка з одного удара. Йоу. Вони тільки один удар наносять. І тоді зразу моїм топориком. Якщо постаратися, то можна навіть без цього. Так просто. Кстати, може піти в зимній біом? Когось рубанути. Хоча ні, бо я ж там замерзну, в принципі. Можна, звісно, лисичку попробувати. Ні-ні, я дуже швидко замерзаю.
А ну, давай, Мішка Ханібер. З одного удару сюди. Думаєш, так всіх, типа, і мамонтів. Йоу! Це що? А, так ми літати можемо. А як це управляти? Це можна управляти? Да, це можна управляти. Що мене зараз... Мене добив олень. Очевидно. Кстати, мені сказали, що я зараз возрождусь. Ну, на ранок. Давайте подивимось. І... Да, мене возрождає навіть. Ну, да, на ранок, на ранок. В принципі, мене возродило і все. Кстати, інтересно, е, якщо прожити тут, наприклад, чотириста днів, це зарахується тобі, якщо там, наприклад, був прожив твій рекорд там сто, е, а ти тут проживеш чотириста, то тобі це зарахується чи ні? Інтересно, треба буде провірити. Коротше, ми вирішили дещо провірити. Що буде, е, якщо ми, коротше, всі здохнемо? Ні, ну от real, що буде? Нас возродить чи нас просто викине? Подивимося зараз. І дивіться, нас не викидає. А ну, інтересно, чи нас возродить. І по ідеї нас зараз має возродити. І да, нас всіх возрождає на ранок. Так тут ж можна безкінечно просто днів жити. Погнали собі, коротше, зараз займатися, коротше, якоюсь фігньою. Ну, там вже подивимося, скільки проживемо, стільки проживемо.
А, а мене викинуло, пацани. Вас теж? А, не можна тут стільки прожити. Тут максимум е, можна, ну, не так вже й багато. Але якщо спасти всіх дітей на перший же день, я думаю, реально прожити там. Скільки там? М, Не знаю, може, навіть і не сто днів. Ні, сто можна, по ідеї. Я думаю, десь сто п'ятдесят, але чи це зарахується в рекорд, я не знаю. Кстати, чи є нові класи? Та вроде би нема. Ну, якщо нема, то це фіаско. Ладно. <coughs> Значить, як вам це обновлення? Пишіть в коментарях. Е, значить, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд. І всім пока!